Вітаю, друзі! Сьогодні у випуску чергова серія із багатосерійного художнього фільму «Корінець із Санта-Барбари». Сьогодні ми будемо перебирати три корінця, 2 по 20 і 1 50. В попередніх серіях ми перебирали солянку з різних номіналів 1, 2, 5, 10 гривень. А сьогодні у нас 2 по 20 і 1 по 50. Тож, перейдемо до перебору. 50 у нас 21-го року і дві двадцятки 23-го. Так, розпочнемо з двадцяточок. Так, у нас тут як іде серія 284, 0355, 0383. Не поняв. 350, 380. Не знаю, як, типу, що з одної пачки чи що. 216. Коротше, не будемо вдаватись в такі деталі. Знімаємо бандерольку, бандерольну стрічку. Що у нас тут? НБУ 20 гривень, 2000 гривень, 26 вересня 23 року. Це що у нас? Це час, да? В 9 годин 00 хвилин 52 секунди він був складений. Ну що, поїхали. Пахнуть як фарбою. Так, що у нас тут? Що ми маємо? 284, 383. Це у нас тут може бути антирадар, да? 284, 0284. А якщо тут 400 буде, то буде радар, да? 482. Так, але нема. Тому дивимося, що у нас тут може бути ще. Навіть не знаю, щось тут є, нема. 268. Так, подожди, щось тут другий номер. 700. Вже друга нумерація пішла. 728. 728, 266, 65, 64, 63, 62.
Так, що тут у нас? Що тут не може засвітити? Так. Коли ці двадцятки будуть виводити з обігу, да? Поки що ще можна їх поперебирати. Так, що тут 700? Нічого, коротше. 246, 245, 244. Нічого тут нам, мабуть, не світить в цій пачці. 242, 240. Так, 239. Так. От. А, ні, там вісімки не буде у нас, да? Так, 233. 32, 31, 30. 229, 27, 26, 25. Так, 23, 21, 220, 19, 18, 17. На жаль, поки що нічого такого, щоб могло зацікавити, немає. Блін, це таке нове, і аж незручно його листати, блін. 202, 200, 199. Блін, а чому оці три цифри не передвинути сюди, щоб були роки народження? 1950 там якийсь, 40-й, ну 30-й це вже не пішло б нам, звичайно. 191, 190.
Так. 180, 179, 178, 177, 176, 175. Нічого. Так, поставлю на паузу, зберу цю кучку. Так, переходимо до наступного корінця. Це сусідній корінець, і він був запакований 26-го теж, да? 26 вересня 23-го року. Ага. На скільки це тут? 4 на 6 секунд пізніше, ніж попередній. <laughs> Нормально. Що, корінець 6 секунд пакується? Цікаво, да? Ну, якщо між ними не було, тут по чомусь ще можна їх ідентифікувати. Цікаво. Тому можна зробити висновок, що пакування корінця проходить за 6 секунд. Ян 2, щось тут написано, а тут теж Ян 2. Ну, коротше, можна зробити такий висновок. Можливо, він хибний, а можливо, ні. Так, що у нас тут? Поїхали. Так, 284, 0, 355. Так. 482 може бути? Може. 352, 351, 350, 349, 48, 47, 46, 45, 243, 337, 36, 35, 3 трієчки, 28, 27, 26, 323. Так, 318, 317. 16, 14. 313, 12, 10, 9, 8. Там 7 і 6 є, 305. Так, 4, 3, 300. Рівно. 284, 0, 300. Так, 299, 296, 295, 4, 292, 290, 289. О, от вона вилізла, бачите? Це у нас що? Це антирадар, здається, да? 284, 0, 284. Це вже можна залишити. Так. 284, 0, 283. 282, 278, 270, мабуть, вже тут нічого не буде. 270, о, це тут щось пішло, пішла інша нумерація. 71, 500, 499. Так, це нам що? Не буде, да? 484. Ні, 82. 482. Не буде, на жаль. 496. 93. Ну, давай, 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 може і буде. 490. Давай, давай, 86. А, блін. Ну, бачите, яка засада. <laughs> Одної банкноти не вистачило, щоб було 480. А, не одної, трьох там чи скільки. 482 мені потрібно. Шкода.
Угу. Шкода, ну нічого. Дякую і за антирадар. Так, ставлю паузу, збираю цю пачку. Так, продовжуємо далі. Зараз у нас 50-очки серія АК. Так, давайте глянемо, що у нас тут по 50-кам. 50 гривень, 5 тисяч гривень в пачці. Так, ОТ1 7 червня 22 року. Так, 22 року, а воно 21-го, да? О 9 годині 4 хвилини 44 секунди була запакована ця пачка. Так. Так. Переходимо до перебору. Що з фокусом уже, блядь. Так, погнали наші городських в сторону села. Так, 417 93 07. Що у нас тут може бути? Хто скаже? 5 93, що там? 04 93 03. О, навіть не знаю, тут щось може бути чи не може. <clears throat> Так сходу щось і не придумаю, що б це тут могло бути цікавого. 29 99. 98, 97, 20, 92, 96, 95, 94, 93, 92, 92. 1. Не знаю, мабуть, тут нічого такого в цій пачечці цікавенького. Не знаю, що тут буде, не буде. Що скажете? 92, 79, 92, 77, 76, 75, 74, 73, 72, 92, 70, 67, 65. Так, гляну, що там у нас стрічка є. Стрічка без рисок.
Так, 92, 62, 60, 59, 57. Нічого тут такого цікавого поки не прогнозується. 92, 48, 47, 92, 45, 44, 43, 42, 41. Так, 92, так стоять. Чи нормально? 92, 39, 38, 93, 85 пішло. 73, так. 93, 82, 80, 78, 76, 69, 68, 67, 93, 66, 65, 4, 93, 60, 56, 55, 54, 3, 2, 1, 93, 50, крайня. Все. Ось так, друзі, дякую. Із трьох корінців результат ось такий. 284, 0, 284. Антирадарчик. Ну, який є. Дякуємо і за те. Ось так. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.